Привіт! Дозвольте відрекомендуватися. Я Любов. Так-так, саме та любов, про яку усі говорять, яку шукають і якої іноді не помічають, навіть коли я зовсім поруч. Ви, напевно, думаєте, що я живу тільки в казках про принців і принцес. О, ні! Я живу всюди. В маленьких ручках, що обіймають маму, у теплому какао, яке тато готує зимового ранку, у бабусиних пиріжках і навіть у тому, як котик треться в ваші ноги. Одного дня я прокинулася і вирішила побачити себе у світі. Спочатку я прилетіла до маленької дівчинки Софійки. Вона сиділа на підлозі і плела браслетик для свого брата. Оце я, засміялася я, бо любов – це коли ти даруєш комусь радість, не чекаючи нічого у відповідь. Потім я побачила хлопчика Максима, який поділився іграшкою з другом. Я сіла йому на плече і прошепотіла: «Оце теж я». Любов – це коли тобі не шкода дати іншому щось цінне. А ось маленьке кошеня загубилось на вулиці. Дівчинка Аня підібрала його, загорнула в свою курточку і принесла додому. Вона навіть віддала йому свою улюблену подушечку. Я сяяла поруч, бо любов – це турбота. Коли бабуся в'язала шалик для онука, а дідусь лагодив стару іграшку, я теж була там. Бо любов – це коли ти робиш щось із добротою, навіть якщо ніхто не просить. А одного разу я потрапила до хлопчика Юрчика, який випадково розбив вазу. Він боявся, що мама розсердиться, але вона лише лагідно його обійняла і сказала: «Головне, що ти не поранився». О, як я тоді засяяла, бо любов – це прощення. Я є у всьому, у сонячному промінчику, що гріє носик, у долоньках, що витирають сльози, у словах «дякую» і «пробач». Тому, любі дітки, коли хочете знайти мене, просто подивіться навколо. Я завжди поруч.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.